Доброго ранку, друзі! Вас вітає південь Тернопільської області, канал Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую нових підписників, нових гостей приєднатися до мого каналу. І будемо рухатися разом по нашому господарству і переважно бігати зі мною на роботу. Ну, якось так. Для початку хочу вас привітати з першим днем знань, з першим вересня. На дворі вже можна сказати, що й осінь. Вже впадають листочки. Так дуже-дуже густо, бачите, позаду мене листочки. Де ти тут? А там верх мене шипшина. І ми рухаємося з вами в напрямку осені. Не знаю, що вам розповісти, з чим асоціюється в мене перше вересня. А перше вересня в мене асоціюється з першим дзвоником, з букетом осінніх квітів, таких як айстр, гладіолуси. О, така в мене асоціація. Колись були коси, немалі, два таких здорових великих банти, білих, як сьогодні пам'ятаю. Спочатку вони зав'язувалися, а потім з часом, з часом вийшли вже готові на резинках, але все рівно, пам'ятаю, банти завжди були. Особливо, особливо це була Свята великі. Ну, як великі на той час. Перший дзвоник, там восьме березня, травневі свята. Ну, це було колись, і про це не дуже хочеться згадувати зараз в цей час, що ми шанували такі свята. Це була, друзі, лінійка. Була строга чорна або темно-синя форма у вигляді сукенки або спіднички, але переважно то була сукенка, тобто платтячко, і білий фартушок. На будні дні були чорні фартушки. Якось так, знаєте, щоб говорити на камеру, згадати багато чомусь не можеш. Через ці події ти не можеш чомусь багато подій згадати. Хоча сиділа, пила каву і згадувала, як то воно колись було. Зараз, а зараз чомусь нічого не можу згадати, щоб вам розповісти. Прочитала вірш нашої сільської бібліотекарки, яку я поважаю, дуже поважаю як людину і як співбесідника. Не кожен може тебе вислухати і тебе почути. Це в даний момент не кожному дано, одиницям, щоб тебе почули. Ну, якось так. І той вірш був про осінь, але зараз я вам його не прочитаю. Десь я, десь при нагоді сяду, почитаю і виставлю на ваш розсуд, бо в Ютубі, хто би що не казав, все рівно все ж таки більше людей промишляє, як Як у Фейсбуці. Ну, подолала я вже свою гору. Тепер рухаюся в напрямку роботи. Як завжди. Неділя, не неділя, сьогодні неділя, перше вересня. Люди відпочивають, а ми працюємо. Надіюся, що щось зміниться і буде в неділю вихідний. Але ми спочатку до того маємо дорости і маємо зрозуміти, в якому напрямку нам іти. Ну, якось так. Яка у нас осінь. Я вже й позавчора показувала. І сьогодні, дивіться, дика яблунька, вона вже майже-майже гола. Тут дерево, кущ, з якого робимо віники, теж уже від жари, вже листячко вже чисто сухе, тільки зночі від, від, трохи відійшло, відвогло, але сонце прижарить і воно все попадає. Шипшина ось така вже нагадує, що вже на календарі осінь і вже треба її зривати на чай. Ну, друзі, я вам скажу, дуже багато дерев уже або жовті, або вже голі. Бачите, ось то грушка дика. Вона вже гола. Плоди засохли на самому вершечку. Як це показати? О, бачите? Плоди засохли на самому вершечку. І грушка обпадала, бо дуже-дуже у нас останнім часом дуже спека. Травичка ось ця, все погоріло, хоча тими роками ось ця попри краї, ось ця тут трава попри дорогу. Це все було зелене, навіть дуже зелене у цю пору. Так що усе горить, усе сонечко усе пришмалює. І навіть не здається, що це, це вже осінь. Зараз у нас ось таке небо, хмарно, хмарно, але вже так добряче проглядає сонечко. Ось така у нас погода сьогодні.
Так, добре, друзі. Так, друзі. Ще раз усіх вітаю з першим вересням. Терпіння вам, мужності, натхнення, розуміння до своїх дітей, бо коли починається школа, завжди починаються тяжкі дні. Я би це назвала якось, навіть не знаю. Можливо, назвала би це реченням, як домовитися зі своєю дитиною вчити уроки. Я не знаю. Напишіть в коментарях, як ви домовляєтеся. Я колись, коли моя дитина ще ходила до школи, я з нею, в принципі, не домовлялася. Ми собі вчили, вчили уроки. Переважно вона собі вчила сама. Ну, якось було так. Напишіть в коментарях, хто як це бачить. перше вересня. Тому що ми маємо внучка, який ходить в садочок і який починає тільки розуміти, що скоро буде школа. Якось так, друзі. Я біжу на роботу. Всім гарного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!